Гривневі депозити до осені дешевшатимуть, тому банкіри радять відкривати такі вклади на довгий термін. Прибутковість за ними удвічі більша, ніж у доларах та євро.
Хочете відкрити гривневий депозит? Покваптеся, скоро ставки за ними значно знизяться, прогнозують банкіри. Але все одно такі вклади можуть принести власникам щонайменше двадцять п'ять відсотків доходу.
Гривна дешевеет каждый месяц, да, поэтому, в принципе, есть смысл это делать сейчас и не на срок один месяц, потому что через месяц вы их потом либо будете перевкладывать на значительно ниж, на ставки ниже. Примерно один процент в месяц ставки снижаются.
Депозити у гривнях зазвичай щонайменше удвічі вигідніші, ніж у доларах. На початку осені вони знову почнуть дорожчати. А ось вклади у валюті та євро дешевшатимуть. Такі тенденції обговорювали під час зборів акціонерів Укрсоцбанку, що працює під торговою маркою «UniCredit Bank». Представники фінустанови кажуть, залишати ринок вона не планує.
Now, we have been here for five years, since nineteen eighty-eight, which is, uh, sorry, since two thousand eight, which is when we bought the bank.
Ми працюємо тут п'ять років із дві тисячі восьмого, коли придбали цей банк, і дуже задоволені результатами. Тому не плануємо залишати цю групу та український ринок.
We are very happy with the results achieved so far. So we have no plan to leave the group.
Більше того, ми не отримували жодних пропозицій щодо продажу фінустанови.
I know that there are constantly rumors about.
Цьогоріч у банку також планують розвивати корпоративне та автокредитування. Окрім того, робитимуть акцент на сільгоспвиробників і металургію.